Доброго дня, шановні виноградарі! Вітаю вас на своїй селекційній ділянці біля гібридної форми Міра, яка має селекційний номер 21237. Форма ультрараннього сроку достигання з величезною яскраво червоною ягодою вагою 16, понад 16 грамів, щільна м'якоть з двома насінинами, смак гармонійний, дуже солодка, грона вагою 700-800 грамів. Лоза достигає гарно, майже на всю довжину у відкритому ґрунті вже лоза визріла. Гарна стійкість до грибкових захворювань. Виноград Міра.